Громада, вітаю вас. Приводом звернутися через представників засобів масової інформації до населення Кременчуцького району став ганебний факт, що сьогодні зранку міг відбутися в Кременчуцькій районній раді. Про що саме я кажу? Один з заступників разом з іншим, тобто з Іпатенка Іван Володимирович разом зі Скляревським Едуардом Івановичем. Іпатенко Іван Володимирович є керівником фракції О П З Ж в Кременчуцькій районній раді. Едуард Іванович Скляревський є керівником фракції БЮТ в Кременчуцькій районній раді. Зайшли до кабінету мого з вимогою дати їм печатку, дати їм доступ до всіх документів, до кабінетів, ключі і таке інше, щоб вони могли працювати в лапках. Чому я про це зараз кажу? Тому що мої заступники, спочатку моєї каденції їх було троє, зараз залишилось двоє. Один із них, розуміючи, що фінансування в районі відсутнє, в районній раді написав заяву і звільнився. Це Клімовський Олександр Іванович, зробивши тим самим чоловічий вчинок. Ці заступники, два, з початку війни жодної допомоги районній раді не надавали. Що хочу зазначити, що Іпатенко Іван Володимирович двадцять четвертого лютого, зайшовши з невідомими людьми на територію Кременчуцької районної ради, намагався винести флаги, символіку державну, комп'ютер і автомобіль. Флаги ми йому надали винести. Комп'ютер він виніс з інформацією дуже важливою. Щодо знаходження автомобілю, ми неодноразово йому казали, щоб він його повернув в районну раду, це мається на увазі службовий автомобіль «Волга», але враховуючи те, що він закріплений саме за ним, то він оце і казав, що він у мене, і я його нікому не віддам. А ми хотіли його віддати на З С У, тому що в перші дні війни ми віддали все, що у нас було. Все віддали на військкомати.
Що трапилось сьогодні конкретно?
Сьогодні конкретно Едуард, Едуард Іванович Скляревський разом з Іпатенко Іваном Володимировичем почали на мене тиснути, щоб я терміново допустив їх до роботи. Але вони рік тому написали заяви про знаходження у відпустці без збереження заробітної плати, кінцевою датою якої є закінчення ковіду. Ковід на даний момент не, за, не закінчений. Твердження цих слів я хочу сказати, що коли на передостанній сесії Кременчуцької районної ради, що мала відбутися в кінці минулого року, військова адміністрація виносила питання щодо функціонування району, щодо затвердження програм по допомогі військовим, Щодо затвердження звіту голови районної військової адміністрації, вони в повному обсязі, окрім, я підкреслюю, двох депутатів, проігнорували засідання ради, чим створили відсутність кворуму. Хоча заздалегідь обіцяли, що всі прийдуть. Але ми знаємо, що вони були поряд з районною радою, але вони не прийшли. Оці всі шляхи, ці шляхи, вони направлені, на мій особистий погляд, і не тільки на мій, я думаю, погляд, на повалення влади в Кременчуцькому районі. І якщо ми кажемо про районну раду як орган влади місцевого самоврядування, то під час війни дійсно в нас дуже багато вилучених повноважень до військової адміністрації, але мета їх одна, я вважаю, це винести під будь-яким приводом недовіру голові районної військової адміністрації пану Ледніку, який, от на мій погляд, повірте мені, за п'ятнадцять років в місцевому самоврядуванні кращого керівника у нас ще не було. Мною було подано заяву до поліції щодо дій очільника партії О П З Ж у Кременчуцькій районній раді та очільника партії БЮТ в Кременчуцькій районній раді. Мною було подано заяви щодо діяльності, як я вважаю, колабораційною щодо мого заступника Іпатенка Івана Володимировича, а також багато інших заяв фінансового характеру. Дякую всім за увагу, разом до перемоги. І нічого страшного, і, і, і все буде добре, не треба їх боятися, не треба їх боятися.